Пам'ять – це нескінченна книга, в якій записано все – і життя людини, і життя країни. Багато сторінок вписано криваво-чорним кольором. Одними з таких сторінок були голодомори двадцять другого, тридцять третього та сорок шостого років.
Тридцять третій рік, проклятий, пам'ять серце крає. Скільки їх, дітей загублених, ніхто вже не знає.
Зроніть сльозу, і хай не згасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.